Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, жмакайте оцей дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. Ставте вподобайки і пишіть коментарі, пишіть вашу думку, будь ласка, вічливо, вічливо. Так от, третя частина. Зараз ми з вами поговоримо. І взагалі, слухайте, сприймайте ці відео як інформативно-розважальний контент, окей? Так от, в третій частині цього відео ми з вами поговоримо про думку саме італійських чоловіків. Я коли зайшла на італійський ютуб, я була настільки здивована, що італійці, вони переймаються цією темою стосунки між чоловіком та жінкою. Є багато коучів, є багато психологів, чоловіків, які розповідають, якою потрібна бути жінка. Ну, я так розумію, що вони розповідають італійським жінкам, якою повинна бути жінка, щоб подобатись італійцю. Uomo di valore, вони кажуть, uomo di valore – це альфа-самцю, такому італійському альфа-самцю, такому успішному італійцю, якою ж повинна бути жінка. І спочатку я слухала одного психолога, а потім я думаю: Маріана, ну він же старий дід Пердун, він старий. Ну, тобто йому вже за 60, ну це видно по ньому. Давай слухай ще молодих хлопців, тому що в мене на каналі ж не тільки дівчата мого віку, є ще і молоденькі. От, тому я потім ще 2 дня слухала молодих хлопців, <laughs> які їм подобаються жінки. І це все, знаєте, разом і іноземки, і італійки. Це взагалі стосується всіх жінок. Ось. І все це перекладала, анотувала, записувала. І зараз вам розповім все, яку жінку хочуть бачити поруч з собою італійці. І на першому місці це що? Це краса. <laughs> Мої хороші, це краса. Жінка, яка хоче бути поруч з італійцем, ой, повинна бути красунею. От що старий, що молоді оці психологи в один голос говорили: жінка повинна бути красивою, гарною. Що вони вкладають в це поняття, що для них гарна жінка? Так, мої хороші, я бачу, що сонце мені вже так припікає у потилицю, тому, може, вам не буде видно, ви мене можете дивитись як підкаст, <laughs> слухати мене можете. Робіть свою хатню справу і слухайте мій голос. <laughs> Так от, перше – це краса. Ви повинні бути красунею в будь-якому віці, в 70 і 18 ви повинні бути красунею. Причому, як він каже, краса повинна бути натуральною, ніяких ін'єкцій, естетичних ін'єкцій ніяких, ніяких Rifatto corpo, ну, нарощених грудей, або нарощених губ, або ще щось нарощеного. Зараз дуже модно нарощувати в Італії п'яту точку собі. От, все повинно бути натурально, ви повинні бути натуральною красунею. Що вони вкладають в поняття натуральність? Краса. Волосся. У вас повинні бути довге волосся. Причому ніхто з них не сказав, що ви повинна бути блондинка. Ні-ні-ні, будь-який колір волосся, але воно повинно бути доглянутим, довгим і натурального кольору. Навіть якщо ви його підфарбовуєте, він сказав, то в натуральний колір. Ось так. Волосся. Сказала. Потім зріст. В Італії є така поговорка: Altezza fa bellezza. Якщо ти висока дівчина, якщо ти висока жінка, ти вже красуня. Ти вже 80% красуня. Тут дуже цінуються високі дівчини і жінки, і високі чоловіки. От зріст тут дуже цінується. От. Ну, я не знаю, може це, знаєте, через те, що Італія, вона була завойована з багатьох сторін, там сарацини, там гали з півночі. І от вважається, що якщо ти висока, значить у тобі є предки оцих галів, знаєте, високих нормандців з півночі, блондинів з блакитними очима. І дійсно на півночі, і навіть на Сардинії є багато італійців, блондинів з блакитними очима. І якщо вони тобі розкажуть свою родословну, то там всі італійці, але от генетика пішла від нормандців. І тому тут зріст, ну, вважається, ну, ти не якийсь то пігмей, плебей, а ти високий, ти, знаєте, в тебе є зріст. Тому, якщо жінка висока, все, вона красуня. Потім, так, зріст сказала, волосся сказала, очі. У вас повинні бути великі очі, так, великі очі, розумієте? Якщо у вас такі густі брови, там десь далеко посаджені <laughs> маленькі очі, малюйте великі, вищіпуйте брові, щоб очі були великі. От італійці наголошують на цьому чоловіки, щоб очі були великі. Ніс повинен бути маленьким. Маленький носик. Італійці полюбляють маленький носик. Ну, так, тут багато, ну, є такі італьяночки і італійці з такими, знаєте, носиками, що там як три моїх. І тому маленький носик в них дуже цінується, дуже цінується. Так, рот. У вас повинні бути вуста пухкі, як бутон рози, <laughs> розумієте? Великі пухкі вуста. Знову ж таки, це не я кажу, це італійці кажуть. Так, груди. Спускаємось нижче, груди. Ну, грудна клітина, дівчата, у вас повинна бути розвинута, розвинута від третього розміру і більше. Цицьки вони полюбляють великі. І причому вони настільки про це кажуть отак натурально, не стидаючись, ну тобто, що молоді італійці, що цей старий дід, вони кажуть, ну так, груди, сено повинно бути жіночне, ну і так, знаєте, ну, від третього розміру.
Від C, от C і далі. Летера C і далі за розміром. Тому <laughs> я в них не катуюсь зовсім. От. Великі груди. Потім талія. Талія. По-італійськи це звучить як vita, життя. От талія, вона з такими великими грудями, значить, з маленьким носиком, очима і губами. Талія повинна бути вузенька-вузенька. Як в бджолки, як в оси. Вузенька талія. Розумієте? І до цієї талії повинна додаватися попа, п'ята точка. Вони хочуть попу, яка, як вони, come una piccola valigia, valigetta, тобто як маленький чемоданчик, щоб вона в вас стирчала там ззаді, та попа не була плоскою, щоб вона була величенька і отак от стирчала з вас. Дівчата, я коли їх слухала, так сміялася, але знаєте, господи, під їх відео стільки лайків, стільки коментів одобряючих, підтримуючих, стільки, як вам сказати, стільки підписників у них, що я так сміялася, сміялася, а я думаю, що вони ж формують опіньйони італійців, вони формують думку італійців про жінок, якою вона повинна бути. Розумієте? І там одна італійка йому написала у коментарі: «Ma che cazzo vuoi, che cazzo vuoi?» Ну, це такі даме, це такі італійські паролачі, тобто якого уя ти хочеш від мене, щоб я була такою гарною і красуною, це ти повинен таким бути, а не жінка, яка і робить із дітьми, і отаке. От. І він їй, оцей психолог, відповів, що сеньора, ви хочете італійського чоловіка чи зручне для вас життя? От. Я ж вам розповідаю, які жінки подобаються італійським чоловікам. От. Тому, ой, мої хороші, і сміх, і гріх. Так. Далі, про дупцю сказала, про попу. Стегна. Стегна при отакій попі, досить масивні стегна повинні бути вузенькі, акуратненькі, знаєте, такі худенькі стегна, з яких йдуть худенькі довжелезні ноги. Якщо у вас вже є зріст, то і ноги ж будуть довгі. Ось. Так, це я сказала, ноги. А, ви повинна бути струнка спортивна. От струнка настільки, навіть спортивна, така трішечки палестрата, тобто підкачена, тільки з спортзалу, розумієте? Ніякого целюліту. Це що стосується краси. От така жінка для них гарна, красива. Ось. І потім він каже таку фразу: ну окей, якщо ви не народжені красунею, ну хоча б будьте доглянутою жінкою. <laughs> Тобто манікюр, педикюр, епіляція. Що тут він ще сказав? Він каже, звичайно, у вас повинен бути педикюр і манікюр. А як же я розпознаю, що ви жінка не прислуга, що ви жінка di valore, ну, що ви жінка високого класу, знаєте, що ви не комусь там дупцю бабці підмиваєте, а що ви або унітази ви бігаєте і моєте, значить, по Італії, а що ви жінка високого класу. Розумієте? Він таке каже, козел.
Ось. Якщо у вас не буде ні педикюру, ні манікюру, він буде думати, італійський чоловік, от він каже таке жінкам, він буде думати, італійський чоловік, що ви прибиральниця, що ви серва, що ви обслуга. І, звичайно, він не буде з вами мати ніяких справ. Я вам скажу таке. Я бачила тут багато італійок, які займають і голова відділення пошти, і голова відділення банку, і директорка школи. Коли я бачила їх манікюр і педикюр, мені ставало сумно. Це жовті п'ятки, це порепані ноги, це облізлий манікюр з трауром під ногтями. Це жінки-італійки високого класу. І я бачила наших дівчат, які, так, вони працюють на оцих бабках, дітках, вони їх там миють, це дуже тяжка робота, вони там недосип, і знущаються там з ними, знаєте, і недоплачують, і брешуть там їм, що, наприклад, у дідуся чи бабусі немає Альцгеймеру, а воно є, і деменція, ну, дуже важко. Але в наших дівчат з України і манікюр, і педикюр, і брови зроблені, і отакі вії нарощені. І ти думаєш, боже, як так тяжко працюючи, в тебе є ще час для себе, щоб зробити таку красу. А ми так звикли, що ми постійно в себе вкладаємо гроші в цю красу. Італійка, вона заморачуватися не буде на кшталт педикюр і манікюр. Ну, подумаєш, ну, змазалось тут, або нігті ось такі вже відросли. Я знаю навіть італійок, які не миють дома голову. Вони чекають, записуються у перукарню. І, ой, дуже жарко. Ось, і вони чекають апунтаменто у перукарню, щоб їм помили голову. Ну, ви бачите таке? Тому ви повинні бути доглянуті. Ось. А то ж вони не розпізнають, хто баданте, а хто жінка з хорошою роботою. Боже мой. А потім він ще каже: дівчата, жінки, бросайте курити, палити і вживати алкоголь, тому що це все відображається на вашому обличчі. От він каже, я можу зразу побачити, що жінка курить і що вона п'є, вона отекша, ну, отекша, ось, від неї погано пахне, в неї погані зуби. І тому от він каже, так, у спортзал і не куримо, не п'ємо. Ось. І ви знаєте, я вам хочу сказати, що так, італійки, вони дуже курять, тут палять. Вони такі італійці, що чоловіки, що жінки, вони такі курці. От я терпіти не можу курців, і ну, мені важко з ними. Деякі мої знайомі, я навіть не можу з ними спілкуватися, з дівчатами, тому що вони палять. Ну, я це відчуваю. От я не курець, ніколи не курила, я все рівно відчуваю, мені дуже потім погано на фізичному рівні, не те, що я якась там моралістка, та боже упасі. Але мені дійсно на фізичному рівні погано бути рядом з курцем. І ось вони, що хлопці молоді, італійці, що цей старий дід, він казав, що цей психолог, що бросайте вживати тяжкий алкоголь чи забагато пити вина і Палити. Ось. Далі. Далі. Які вимоги ще, значить, у італійських чоловіків? Жінка, щоб сподобатись італійцю, вона повинна вдягатися, вміти вдягатися. Щоб це було не оверсайз, от як я ходжу, ось бачите, щоб все було продувалось. Ні, це не повинно бути оверсайз одежа, але і не stretta, і не troppo облігаюча, щоб це не було як volgare. Закрию. То там будівництво, от, шум робить. От, тобто одягатися класично, ніяк папагалло, <laughs> в яркі кольори. Кольори такі, як вам сказати, пастельні, класичні, ось, і віддавати перевагу, звичайно, сукням і спідницям, одягатися жіночно. Зметете, як він казав, зметете вдягати, ну, тобто перестаньте вдягати джинси і кросівки. Ось, і я завжди оверсайз і в джинсах. Ну, тобто я їм зовсім не підходжу, італійцям. От, вдягайте гонни, тобто спідниці, вдягайте сукні, тобто чим більш жіночно ви вдягнені, тим більш уваги до вас буде. Завжди на підборах, але не на високих, щоб це не було volgare, опять, щоб це не було вульгарно, а на таких маленьких або середньої довжини підборах, ну, жінка повинна бути на підборах. Я отак думаю, господи, тут бігати по цій римській брусчатці на підборах, це я бігала. Мені здається, перші 2 роки я бігала, а зараз в мене стільки кросівок. А, і ще він казав, ні в якому разі оці сандалі ортопедіко не вдягайте, тобто ортопедичні сандалі, такі антисекс. А мені подобається, от я зараз в босоніжках ортопедичних, і мені це подобається, розумієте? Я вважаю, що це аб'юз, що це насилля над жінкою, коли чоловік їй наказує вдягати підбори, або я буду на інших дивитись, розумієте, які на підборах. Тому от для італійських чоловіків потрібно, щоб взуття було на підборах, сукні, спідниці, отак. Так, сказала, сказала, це я сказала. Сукні, спідниці, взуття, не вдягати джинси, футболки. А, прикраси, от, прикраси. Вони повинні бути, ну, їх повинно бути мало. Так, звісно, італійські жінки, вони полюбляють прикраси, в них може бути оте наколоте все ухо у серіжках, 3-4 от етих нитки, якісь то біжутерії, значить, ось тут. Ось, потім браслети, кільця, от як вони пишуть, як дзингарі, тобто як циганки вони. От. І це не подобається. Donna di classe, він каже, що чим старіша жінка, ну, чим вона літня, прикраси повинні бути все дорожчими і дорожчими, і їх повинно бути мало. Тонка цепочка, не дуже великі сережки. Ось бачите, які в мене сережки Сваровські з такими громадними кристалами. Ось.
Один браслетик, от, оролоджо це може бути тільки, ну, часи, якісь, які коштують дорого. От. Тому от їм не подобається, коли жінка йде і, <laughs> як він сказав, що від неї дзвон такий, ніби на будівництві щось роблять. Ось. Потім профуми, тобто духи. А духи повинні ледь-ледь чути. Жінки, ну, може, це пов'язано з тим, що тут дуже спекотно. І дійсно, ти іноді заходиш у якесь то приміщення державне, що і ти задухуєшся. Ну, так вони на себе льють багато цих профумів. І він каже, що профуми повинні бути дуже легкі, освіжаючі і трішечки. Так, потім ваша хода. Ваша хода повинна бути на цих от підборах дуже сексуальною. Як він сказав, хода Мерлін Монро. Ось така у вас повинна бути хода. Далі, голос. <laughs> Ви знаєте, італійки, ну, може, тому що вони багато палять, досить багато п'ють вина. В них голос такий якийсь то, ну, у багатьох італійок, як у чоловіків. І потім манера говорити дуже така різка, вони дуже кричать, розмахують руками. І ось що молоді чоловіки італійці, що цей вже літній коуч по відносинам, вони кажуть, що італійським чоловікам подобається, коли жінка розмовляє спокійно, voce caldo повинно бути, тобто гарячим голосом, <laughs> низьким, таким сексуально зазивним і спокійним. Розумієте? Спокійним, не кричати. Потім він каже, що італійські жінки дуже люблять паролачі, тобто матюки, матюкатися люблять, і це дійсно так. Там мать-перемать, знаєте, італійська лайка, вона дуже брудна. Ось. Він каже, дівчата, сіньори, ви повинні почистити свою італійську мову від матюків. Тобто розговарювати, говорити спокійно, на посмішці, низьким спокійним голосом, не верещати, як у нас стрега. Стрега – це відьма. От, не кричати, не розмахувати руками. Ну, це італійкам не притаманно. Це так, вони все рівно, ну, отримують, що отримують ці італійські чоловіки, але от хочуть ось таких, розумієте, щоб говорила тихим, спокійним голосом. Потім сміх, він повинен бути не як у кавалло, <laughs> ну, тобто у лошаді, у коня, а такий хі-хі, ха-ха, спокійний сміх повинен бути, оксамитовий. Ось, далі. Так, хода сказала, голос сказала. Сексуальність, боже мій. І молоді, і літні італійські чоловіки хочуть собі сексуальну жінку, яка готова до сексу, ну, будь-де, будь-як, надивляться порнофільмів і потім все це перетворяють у життя, розумієте? Тому що з італійською жінкою ти до неї не підступишся. Вона сказала, що sono stanca, mal di testa, ну, тобто в мене болить голова, я sono in pezzi, ну, тобто я розбита на куски, а ти ще тут до мене лізеш. Ні, ні, вони мріють про жінку, яка завжди, завжди буде готова до сексу, будь-де і в будь-яких позах. От. І навіть Секс – це не тільки от сам процес, так? А щоб жінка вміла фліртувати, дати невербально зрозуміти чоловіку, що він їй подобається. І оцей літній, оцей психолог, а він такий ще лисий, знаєте, такий зморщений лисий, господи, і він починає демонструвати, як треба закусувати губу, там, от це от все, от, і як закатувати очі, і потім, а він же лисий, і починає там щось собі накручувати на палець локони. Тобто він каже: жінки, ви повинні бути жіночними, спокусницями такими, знаєте, і от отак от, vedo non vedo, vedo non vedo, тобто стріляти очима, стріляти очима, бачу, не бачу, бачу, не бачу. Ось такими ви повинні бути, з полувідкритим ротом сидіти. Ну, <laughs> він потім такий сміється, каже, ну, якщо у вас зуби погані, то рота закрийте. Ось так. Потім ім'я чоловіка. Я була здивована, він от саме наголосив на цьому, що жінка, ти повинна мати кораджо, тобто ти повинна бути, як вам сказати, сміливою, щоб назвати чоловіка по імені, його ім'ям. Так, мої хороші, вже багато наговорила, буде четверта частина.